Привіт, друзі! Чи знаєте ви, що після вибухів земля може роками залишатись отруєною? Вона виглядає так само, але всередині небезпека. У цьому відео я розповім, як розпізнати перші ознаки забруднення ґрунту після вибухів і чому це важливо для життя та здоров'я. Перевірка ґрунту після вибухів. Перші ознаки забруднення. Після вибухів у землю можуть потрапляти небезпечні речовини, важкі метали, отруйні сполуки, залишки вибух... вибухівки. Це створює загрозу для життя людей, тварин і рослин. Ось перші ознаки, що ґрунт може бути забруднений. Рослини погано ростуть, жовтіють, в'януть, не дають плодів, зникають дощові черв'яки та комахи. Це сигнал, що ґрунт став токсичним. Земля має сторонній запах, хімічний, сірчаний або металевий. Ґрунт стає твердим або навпаки надто розсипчастим, погіршується його структура, вода погано вбирається або застоюється на поверхні. Зміна кольору ґрунту сіро-зелений, бурий, неприродно темний або плямистий вигляд. Збільшення кількість бур'янів часто вказує на порушення балансу мікроелементів. Якщо ви, якщо ви помітили такі ознаки, важливо зробити лабораторний аналіз ґрунту. Це допоможе виявити рівень забруднення і підібрати спосіб очищення або відновлення землі. Пам'ятайте, земля – це джерело життя. Бережімо її навіть після війни. От і все, друзі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступне відео.